Глянь, отам.
Повернувся. Нарешті! Мамо, батько повернувся!
Це король, міледі, король.
Утекти від своєї долі в тебе не вийде.
Як я за тобою скучив, сину. Колись це королівство буде твоїм.
Дякую, батьку, мій королю. Батьку!
Пам'ятай, за кого ти свою останню сльозу пролив.
Дядько Фьольнір! Тікай! Я помщусь за тебе, батьку! Я тебе врятую, мамо! Я тебе знищу, Фьольнір!
Я помщусь за тебе, батьку. Я тебе врятую, мамо. Я тебе знищу, Фьольнір.
Нащо тобі прокрадатися в таке пекло?
Щоб знайти украдене у мене
І що ж це?
королівство.
Ти маєш вибрати між ласкою до рідних і ненавистю до ворогів.
Твоя сила роздроблює кістки, а моя хитрість дробитиме мізки.
Ніч у ніч ми будемо звершувати обітницю помсти. Я помщусь за тебе, батьку.
Я помщусь за тебе, батьку.
Я тебе врятую, мамо.
Я тебе врятую, мамо.
Я тебе знищу, Фьольнір.